Цей корпус належить до Городоцької центральної районної лікарні. Тут розташовані друге терапевтичне та неврологічні відділення. За словами голови об'єднаної територіальної громади, напад здійснив мешканець сусіднього села. І, між іншим, тут лікується його мама. У Марії Барабаш розсіяний склероз. Розповідає, Назар її єдина дитина, йому тридцять років. Ще вчора син відвідував її, а сьогодні напав із кулаками.
В нього хвороба шизофренія. Він має, але він так ніколи не прогресував. А тепер що в нього таке? Він на мене руки ніколи не простягав. А тепер так що, видите, що зі мною робить? Отак він мене добре вгатив.
Дісталося й іншим пацієнткам лікарні.
Він мав таке, якби сідушку з крісла мав, зі стільчика. Зверху було таке м'яке було, а з-під низу було дерево, знаєте. Бо то чути, бо він не іменно не тим м'яким бив, а тим деревом бив.
Він вас бив?
Ну, бив по голові, я так во закрилася руками, а він каже до мене, то не болить, ні, не болить, каже. А я так закрилась, кажу, йой.
По голові вдарив два рази. І цей, просто то, що попав, видно, я рукою закрила, як закрилася, він мені просто розрізав тут палець. І все, кров пішла, я по суті, спочатку голова дуже боліла, я думала, що то він мені голову розбив, що то кров з голови. Ну, але то з голови ні. То не була з голови, то була з руки. І все. І, то, і, і скоро щось там ще, ми думали, то добре, що в мене тут ще ножик лежав на тому. Добре, що він ще ножика не вхопив, я щось так не подумала.
За словами медиків, чоловік прийшов близько восьмої години ранку, а двері у відділення були зачиненими. Тоді він почав бити вікна, розгромив хол та двері у кабінети та палати.
Ремонт зроблений у дві тисячі двадцятому році. Були поміняні всі вікна, двері пластикові, зроблена, зроблений ремонт, санвузли поміняні. Ну, тепер через цей інцидент нам потрібно буде відновлювати роботу, починати все спочатку.
Матеріальні збитки у лікарні наразі ще не рахували.
Потрібно засоби захисту, напевне, оновлювати, і будемо йти до такого моменту, щоб у нас були і двері, можливо, броньовані, і грати стояли на дверях, щоб не можна було втручатися і було безпечніше працювати.
Зранку із пацієнтами були четверо медпрацівників – дві медсестри та дві санітарки. Їх нападник не травмував.
На місце події негайно виїхали співробітники поліції. Було встановлено особу зловмисника, тридцятирічного мешканця одного з сіл Львівського району. Його було доставлено у спеціалізований медичний заклад на лікування. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події, вирішується питання правової кваліфікації.
Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.